На Росії ні дня не сумують. От, наприклад, так розважаються, читай між рядків, розмовляють і з'ясовують стосунки у звичайній підмосковній школі вчитель з Донецької області і мати одного з учнів. Після того, як жінки поскубли одна одну, росіянка пригрозила українці, що та повернеться в Україну і там згниє.
Глупые! Вы же учитель! Вы же учитель, а! Вы чё, это глупые? Вы учитель, вы чего? Какой цвет вас тут делать вообще? У вас губа разбитая. Я тебя сейчас похороню, ты, блядь! Ты что, себя поверила? Сейчас уедешь в свою хохлостан, ты поняла меня? Хохла! Прощаешься с этим местом, потом едешь в Украину, там гниешь, мразота.
Росіяни вже звикли постійно знущатися та принижувати українців. І в Україні, і ще більше поза її межами. От, наприклад, сімнадцятирічний маріуполець Богдан Єрмохін, якого окупанти депортували на територію Росії. Хлопець іще неповнолітній, а вже отримав повістку від російського воєнкомату і вже звернувся до Володимира Зеленського. Він просить, аби президент допоміг йому повернутися додому в Україну.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Відеозвернення хлопця опублікувала адвокатка Катерина Бобровська.
Шановний пане президенте Володимир Олександрович, моє ім'я Катерина Бобровська. Я адвокат Богдана Єрмохіна, який станом на сьогодні незаконно депортований до Російської Федерації.
Богдан – сирота, у нього є сестра, яка живе на території України. Однак всі спроби юнака повернутися додому виявилися марними.
Я прошу вашого особистого контролю стосовно повернення дитини до України.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.